Шановні панство, я багато серновні пані і панове. Щиро дякую за організацію цього чудового саміту і за запрошення. Для мене це велика честь бути сьогодні в Києві і те, що я можу зустрітися з моїми українськими друзями, з якими я міг останнім часом бачитися лише онлайн, Перед усім хочу сказати, що є маршалом. Регіону Польщі розташованого найдалі від України, наше воєводство розташовано на березі Балтійського моря вздовж польсько-німецького кордону, але це не означає, що в нас немає відповідного досвіду, і в нас також є ці емоційні спогади про перші дні війни. Так як у, мої, у мого колеги тисячі людей прибували на територію його. Воєводства, але потім ці тисячі людей приїжджали для нас, і це дуже емоційні і в той же час дуже трагічні спогади. Ми запросили, наприклад, 120 людей, яких евакуювали з центру для людей з інвалідністю. Вони приїхали з Кривого Рогу без медичних документацій. Вони проїхали дуже довгий шлях. Приїхали. До нас в дуже занедбаному стані, і для нас це був не лише організаційний, але й емоційний виклик. Хоча можливо наш досвід був менш травматичним, в зв'язку з тим, що ми знаходимося найдалі від України. Уряд прийняв рішення, що люди, які в той момент були на відпочинку, що всіх їх будуть привозити в наше воєводство. Тобто, це не були біженці, які втікали з України. Вони навпаки, в більшості хотіли в Україну повернутися. Я думаю, що колись ми ще будемо писати мемуари після того, як ця жахлива війна завершиться до перемогою України. Мені здається, що зараз дуже вдалий час дискутувати про відбудову України, тому що я погоджуюся з віце-прем'єром. Трудно буде думати про відбудову або здійснювати відбудову. Але якщо ця війна найближчим часом не завершиться перемогою України, але тим не менше зараз можна почати планування і як маршал великого польського воєводства, і як голова асоціації польських воєводств, сказати, що Досвід усіх наших європейських партнерів є дуже цінними. Вони на вагу золото. А наш досвід, наш польський досвід, він дуже конкретний. І я чудово пам'ятаю 1989 рік, коли нам вдалося звільнити себе з цієї комуністичної системи, і ми повинні щиро сказати, що на той момент. Наша ситуація в нашій державі була подібна на післявоєнну. В нас була абсолютно недієздатна економіка. В нас банкрутували підприємства. В нас була колективна власність. Тобто це все було нічиє. І тоді за допомогою наших західних друзів почали долати цю дорогу і наш друзі допомагали нам реформувати державу. Я думаю, що сильні органи самоврядування, і так думаю, не лише я, так думають і, і вчені, і дослідники, те, що в Польщі з'явилися сильні органи самоврядування, це був один з ключових чинників, який прискорив наш успіх в дуже різних сферах. я вважаю, що Україна повинна піти. Тим самим шляхом, і я дуже радий, що про це сьогодні сказав ваш президент. Він підтвердив, що місце України в Європі, але дорога, якою Україна хоче йти, це дорога розвитку самоврядування. Що ми можемо запропонувати? Мій особистий досвід, досвід регіону, який дуже складно проходив 90-ті роки. В нас було 30% 30 безробіття дуже багато моїх однолітків. Виїжджали назавжди, не тому, що була війна, а тому, що не було роботи. Мені здається, цей досвід дуже цінний. Ми повинні усвідомлювати, що регіональні органи влади, місцеві органі влади вони повинні мати відповідні компетенції, але в них повинні бути і ідеї розвитку і реконструкції своїх регіонів, тому що ключ для розвитку це наявність населення, а населення не виїжджає лише Ше якщо має перспективи стабільної роботи, і ми зі своїм досвідом можемо допомогти у двох сферах: по перше, як готувати інвестиційні розробляти інвестиційні пропозиції для інвесторів. Ми вже пройшли цю дорогу, ми вже створили робочі місця. А з другого боку, в нас є дуже багато підприємств. Безробіття в нас майже немає, і ці наші фірми підприємства шукають нові можливості. Ожливості, і мені здається, що ми можемо запропонувати налагодження зв'язків між цими фірмами і їхніми потенційними українськими партнерами. Я думаю, що це дуже хороша пропозиція в сфері економіки, щоб Україна реформувала зокрема свою економіку. Ми є на більшим виробником зеленої енергії в Польщі. Я вчора приїхав у Київ на машині і побачив, що вас стає щоразу більше сонячних панелей, вітряків, тобто, ви використовуєте відновлювані джерела енергії. Мені здається, що це та галузь бізнесу, в якій ми можемо запрошувати інвесторів, адже ніхто. То не сумнівається, що Україну треба не лише відбудовувати, але і перебудовувати, щоб українська економіка була сучасною зеленою. І друге, це те за що ми відповідаємо як представники органів самоврядування. Це відповідний стандарт життя для мешканців. У нас є багато прикладів. Приклад мого будинку. Мого міста Ти ж з огляду на те, що в нас у воєводстві в нашій адміністрації воєводства в нас не було власного приміщення. Ми орендували адміністративні приміщення. Ми побудували перший пасивний будинок, в якому розташовується адміністрація воєводства, тобто ця будівля використовує у вісім разів менше Інше енергії ніж звичайний будівельний об'єкт І відповідним досвідом. Ми також можемо поділитися. В нас є дуже хороший досвід. Розвитку інфраструктури, адже ми відповідаємо і за інфраструктуру, маємо хороший досвід у галузі охорони здоров'я, освіти, культури, і ми повинні цим досвідом ділитися, реалізовувати спільні проєкти з партнерами і подавати спільні заявки. Тому я дуже радий, що вже буквально через декілька хвилин ми підпишемо такий протокол намірів з. Миколаївською та Одеською областю, тому що це відкриє нам можливості для здійснення конкретної діяльності. І мені здається, що дуже багато речей ми зможемо зробити після перемоги України, після того як ви виженете окупанта. І цього я вам бажаю. Слава Україні.